Всім привіт! Довго розказувати не буду, коротко і точку. Перші похолодання і вже дивлюсь багато публікацій, що не заводиться мотоблок. Не знаю, в мене таких проблем вроді би і нема, в мінус 11 заводив, ну все ж. Перша причина — негерметичність клапанів, паливна система, ну, якщо все добре, не можемо завести. В мене є два колектори. В одному колекторі стоїть ото тут свічка накалу, правда, вона згоріла, я поставив такий. Тут варена така заглушка, відкручую і ось таке чудо, газова горілка. Ну, скажу зразу, для такого мотора тут трошки забагато. Спалює кислород і при заводці чорний дим. Пробував прошлого року, тому найкраще ось така запальничка, яка не, там вже газу мало, напевно. Ні, о, яка не гасне на вітрі, треба заправити. Даємо тут вогонь в колектор і заводиться без проблем. Випробовано не один раз. Все працює. Таким балоном користуюсь на маніту, на старенькому маніту. Там стояла колись факельна свіча, вона вже від'єднана. Ну, від'єднана і електроніка, і соляра від неї, тому вон, недавно були заморозки, то відкрутив те місце, де має бути свічка накала, дав факел і завелося з півтика. Ну, ось так, коротенько і, надіюсь, ясно.